В 23 році всім перемоги в кожен дім. ЗСУ, порвіть у друзки і поріжте на мотузки ту проклятую орду і кремлівську морду ту. Щоб Донецьк став як Херсон, женіть орків за кордон. А ми, друзі, помагаймо і донати засилаймо. Хай щастить в новому році, буде радісним життя. Єдність була, щоб шалена, аж до самозабуття. Світло, щоб у вас було, не тікало, щоб тепло, нам потрібне ППО. Менше, щоб було турбот, Джо дає нам Петріот. Дай Залужному терпіння, зброї, розуму, уміння. Наступ він, щоб спланував, ворог в рові, щоб сконав. Хай печалі із журбою рік старий візьме з собою. А новий, коли прийде, перемогу принесе. Новий рік хай принесе найомріяніше все. Щастя, миру і здоров'я, жити в радості й любові. Більше посмішок в житті, будьте завжди молоді. Війна невдовзі хай мине, перемога хай прийде. Хай біда минає боком. Вас вітаю з Новим роком!